Ласкаво просимо до Канади, вашого нового дому, де життя прекрасне. Тут можливо все. Ви, ваша сім'я та ваші друзі зможете жити в безпеці, процвітати, будувати квітуче майбутнє та брати участь у житті суспільства. Канада – друга за величиною країна світу. Вона складається з десяти провінцій і трьох територій. Англійська та французька мова є двома офіційними мовами Канади. Понад тридцять відсотків населення Канади розмовляє французькою мовою. Кожен п'ятий francophone живе за межами Квебеку. Франкомовні та акадійські громади представлені франкомовними людьми, які проживають у провінціях або на територіях, де їхня мова використовується в меншості. Обирайте свій стиль життя – в місті чи в селі, на березі океану чи в горах, в преріях чи на крайній півночі. Населення Канади надзвичайно різноманітне культурно. Кожен п'ятий народився за межами Канади, а всього нараховується двісті п'ятдесят етносів. Для франкомовних та акадійських громад розмаїття є цінністю, а інклюзивність – пріоритетом. У кожній провінції та території ви знайдете привітні громади, в яких добре жити, розмовляючи французькою, незалежно від ваших вірувань чи походження. По всій країні є франкомовні школи, які дозволять вашим дітям опанувати обидві офіційні мови Канади. І це завдяки якісній освіті, починаючи від дитячого садочка до старшої школи. Багато вищих навчальних закладів також пропонують програми коледжів та університетів французькою мовою для дорослих. Від західного до східного узбережжя багато медичних послуг доступні французькою мовою. Послуги безкоштовні, а медичний персонал відданий своїй справі, компетентний та уважний. Наразі в Канаді існує велика потреба у кваліфікованих кадрах. Франкомовні та акадійські громади набирають працівників у різноманітні сектори зайнятості, включаючи початкову, середню та дошкільну освіту, охорону здоров'я, а також державне управління. Більшість вакансій представлені або англійською, або обома мовами, тому володіння двома мовами є суттєвою перевагою при працевлаштуванні. Франкомовний світ об'єднує велике різноманіття культур. Мистецтво, музика, танці, їжа, спорт, акценти та одяг відображають культурне багатство франкомовних громад. Протягом року є багато можливостей обмінюватися та ділитися досвідом з франкомовною спільнотою. Для полегшення інтеграції новоприбулим надаються безкоштовні послуги з облаштування. Також є програми підтримки біженців.
Ці служби допоможуть вам оформити документи, знайти роботу, вивчити нову мову та налагодити зв'язки з громадою. Ми раді, що ви в Канаді. Ваш успіх – наш пріоритет. Для отримання додаткової інформації відвідайте сайт immigration francophone крапка C A. Франкомовна імміграція. Різноманітність об'єднує нас. Вироблено Федерацією франкомовних та акадійських спільнот Канади.